До війни я займалась більше архітектурним дизайном і мала нагороди на архітектурних конкурсах, але війна все змінила. Архітектурних замовлень майже не стало. Ми з дітьми поїхали в евакуацію на Західну Україну. Під час повітряних тривог у сховищі я намагалась дітей відволікти настільними іграми. І помітила, що вони всі або російського видавництва, або російського права власності, або російською мовою. Це мене розлютило. Я не хотіла, щоб росіяни продовжували лізти в мізки нашим дітям. Зараз ситуація змінилась на краще і вже існує багато українських локалізацій закордонних хітів, але все ж таки право власності залишається у закордонних видавців. А я хотіла зробити суто український продукт, який вже в свою чергу будуть перекладати і видавати в усьому світі. Спочатку це у нас кава, звичайний принтер, да, і ми вдома там друкуємо, підписуємо, креслимо. Перша грає родина. А потім збираємо наших співробітників, наших друзів, і ми обов'язково це все кілька разів прокатуємо, вносимо зміни і ну, ми намагаємося, щоб вийшло вже класно. На початку війни взагалі ніхто не міг ні про що інше думати, ніж про Україну. Тому перша моя гра е, називається «Згадати все Україна». Вона представляє всі символи України е, і знакові місця. Причому я хотіла зробити її сучасною, класною. Наступна гра, яку я зробила, була про футбол, бо я дуже люблю футбол. Ну і взагалі футбольних настільних ігор в світі майже не існує. Історії мого бренду «Klepka» тільки рік. І на зараз в мене видано вже п'ять настільних ігор. Також моя принципова позиція, щоб все виробництво і всі суміжні ланки теж були зосереджені в Україні. У мене київська друкарня, інтернет-магазин працює на українській платформі, я користуюсь українськими службами логістики. І я сподіваюся, що таким чином я підживлюю економіку України в свою чергу. Весь бізнес я започаткувала на свої власні гроші. І зараз для розвитку мені вже потрібно було додаткове фінансування. Я почала шукати можливості, і все вийшло. Я дуже вдячна фонду HELP, тому що на отримані гроші я зможу зробити наклад гри про англійську мову. Вона користується великою популярністю. І я зроблю перший тестовий наклад гри про Різдво. Я сподіваюся, що зайде не тільки українським покупцям, але й закордонним. У мене купа ідей, купа планів, і я думаю, що ігор буде ще більше і більше і більше.